Номер 616 Breezy Basix Sunrise Medical, Німеччина. Розкладаємо. Далі ось ці штучки. Оп. І параметри. Ширина сидіння 43 см між підлокітниками. Загальна ширина 65, глибина сидіння 43, висота спинки 43. Від сидіння до підлоги відстань регулюється 43-50 см, важить 17 кг, витримане навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, є певні недоліки. Зараз буду все показувати. Під недоліками. Ось тут. Мається на увазі от десь здерта краска. От тут трішки, бачите, пошкоджений підлокітник. Під недоліками. Тут є ремінець проти зісковзування ніг, а тут немає. А так то підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось отут ззаді. Отут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса, як вони обертаються, нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Регулюється за кутом нахилу вилки, вони, до речі, металічні. Регулюється висота коліс, колеса у нас литі, протектор вже трішки стертий, але вони ще поїздять. Якщо ви по хаті їздите, то ой, вам хватить і хватить. А задні колеса, 24 колеса, доволі хороший стан протектора, вони також, до речі, литі. Є у нас царапини на ободах по всьому периметру. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, велика зручна ручка. До речі, можна регулювати по силі затиску, робиться це ось тут. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, царапини є, муфта працює. Блокування також. Сидіння знаходиться в хорошому стані. Чорне, не вигорівше. Воно знизу тут типу як брезентове, всередині м'який наповнювач. Доволі таке цупке покриття. Спинка м'яка і вона ще регулюється по натягу. До речі, трохи зауважу, що от трішечки, от видно ось тут вигорівша спинка. А підлокітники. Тут все окей. Вони в міру м'які, десь може місцями трішечки вигорівші. Ось ці захисні щитки. Все ціле, все ок. От так от вони Я сказав. О! Відкидаються.
Також можна, до речі, регулювати по глибині. Ось бачите, оці от отвори, і можна туди от посунути далі цей. Позаду ось так от виглядає візок. Ось ці от ремені ми або натягуємо, або більше відпускаємо, в залежності від того, як людині зручніше сидіти у кріслі колісному. І тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. До речі, можна взагалі зняти, ось тут, бачите, якщо натиснути і спереду оце відщелкнути, можна зняти взагалі підлокітник. То, в принципі, все. Легенький, хороший візок. Він вже не молодий, який там 2009 рік, але подивіться, в якому ще він стані. Кучі тримається аж бігом. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.